Всіх вітаю! 19 вересня. Тут є кілька новин і кілька ваших питань. Зробимо це все в одному відео. Подивимося. Зеленський зустрінеться окремо з Байденом, з Гарріс та з Трампом на наступному тижні. План миру готовий. Я запитаю окремо про кожного, що вони, яка буде йому відповідь. Далі, те, що відбувається в Ізраїлі. Позавчора, вчора вже вибухали і мопеди, і все, що тільки можна. В них там вже вчора <clears throat> не в Ізраїлі, а в Лівані, тобто до цього причетний Ізраїль. В Лівані там вже взривалося все, що тільки можна. Ну, звісно, знаєте, що дійсно операція просто какая-то мега нереальна, але страждають же ж не тільки ось ці терористи, страждають ще і просто люди, які <clears throat> проходили повз них. Ну, ось так. Влада Ізраїлю вирішила розпочати масштабну війну, операцію проти Хезболи на півдні Лівану. Ми запитаємо розвиток подій, що чекає Ізраїль, дії, до речі, Ірану і розвиток і що чекає Ліван. Також ви питаєте, Альона, подивіться, мера Одеси Геннадій Труханов, в нього знайшли паспорт РФ. Він що, чекав? Ну, мабуть, чекав, якщо знайшли. Яка його доля далі? Що його чекає? Спитаємо. І також ви просите подивитись місто Суми і місто Харків. Що чекати на осінь, зима 24-25 стосовно опалення і світла. Ось, наприклад, вночі в Сумах і області знов зникло світло із-за цих обстрілів кабами і балістикою та всім чим завгодно. Давайте спочатку про Зеленського, про план миру та поїздку до Америки і зустріч окремо з Байденом, з Камалою Гарріс і з Трампом. План миру готов. Так, Зеленський, президент України Володимир Зеленський на наступному тижні їде до Америки. Він зустрінеться окремо з Байденом, Гарріс та Трампом. План миру готов. Нам треба результати. Перше питання в нас буде таке. Так. Яка буде відповідь Байдена Зеленському, коли він розгляне план миру? Відповідь Байдена Зеленському, коли він розгляне план миру. Щось йому там.
Ну, от стосовно Байдена, що тут мені зовсім не подобаються карти, йому він скаже, знаєте, що тут що написано, ось, що ви хочете, це неможливо, це нереально. Домовитись про таке, що ви тут хочете, нереально. Бачите, домовленості, зв'язані руки, нереально. Ось, бачите, перемога по десятці мечів. Ну, ось така якась відповідь буде Байдена. Давайте Камалу Гарріс. Камала Гарріс, Камала Гарріс. Після Зеленський збирається до Америки, зустрінеться з Камалою Гарріс, покаже їй план миру. Після того, як вона ознайомиться з цим всім планом миру, яка буде відповідь Зеленському? Що відповість Камала Гарріс Зеленському після того, як огляне, прочитає план миру? Дивіться, а от Камала Гарріс, вона підтримає. Бачите, туз мечів, це можна сказати, з одного боку, це карта перемоги, це карта шансу, це карта похвали, це карта, і, до речі, Зеленському, карта його, і карта світу, карта миру. І сонце тут, дивіться, Камала Гарріс його підтримує. А Байден, ну я не знаю, там такі карти показала, може взагалі він не буде присутній на зустрічі, можливо, він себе погано почуває, там показують такі карти, знаєте, важкі. Ось Камала Гарріс підтримає цей план. Давайте запитаємо, що там Трамп. Так, Зеленський збирається до Америки. Після того, як він покаже, а Дональд Трамп ознайомиться з планом миру в Україні, яка буде відповідь? Яка буде відповідь Дональда Трампа після того, як він ознайомиться з планом миру, відповідь, яка буде Зеленському Дональда Трампа? Ага. Так, тут цікаво. Відповідь Дональда Трампа. Чому страх, сонце, вибір. Ну, Дональд Трамп не буде прям так. Ви знаєте, він все одно, він буде підтримувати. Він скаже: так, так, ти молодець, гарний в тебе план. Але тут випадає паж монет, шматок землі, шматок землі, ти шматок землі все одно повинен віддати, віддати. А тут це не написано. Треба віддавати буде шматок землі, це Дональд Трамп буде казати Зеленському. Ось тут чітко видно, земля, земля. Ти хочеш цілісність, треба йому щось віддати, треба, як це, знаєте, хочеться сказати, треба поділитися шматком землі. Бо буде страшно, що ти злякаєшся, буде Ну, ви ж розумієте, ядерка, ось сонце падає, вибір, сила, Росія сильна, в неї ядерка, бачите, сила, сонце, карта страху. Хочеш миру, внось в цей план віддачу шматка землі. Оце відповідь Трампа Зеленському. Ось так. Подивимося. Так, давайте далі. Угу. Про Ізраїль та Ліван. Так, я взагалі хочу, знаєте, що запитати? Взагалі, ось вчора в Лівані вже взривалося все, що тільки можна. І мопеди, і телефони, і різні пристрої. Я не розумію взагалі, як це можливо було зробити за такий короткий час. Як взагалі можливо було зробити ось цю операцію в Лівані, де вибухали пейджери, телефони, рації, мопеди, ну все, вся електроніка. Як таке можна було зробити? Не розумію, як. Знаєте, що кажуть карти? Бачу ціль, не бачу препятствий. По карті дурня, щось нове, такого ще не було. І це карта медленна. А карти кажуть, ви думаєте, це швидко робилось? Ні, це робилося заздалегідь, і це робилося не місяць, не два і навіть не рік. Це все відбувалося повільно. Імператор, ілюзія, бажання. Вищий суд. Вищий суд по луні. Ну, тобто, знаєте, як це як покарання вам за те, що ви ось зробили нам розпач, біль, це вам як вищий суд покарання. Ну, тут не зрозумієш по картам, як це, але це, карти кажуть, відбувалося не швидко. Це не швидка операція, це роки. Так, ладно, влада Ізраїлю <clears throat> вирішила розпочати масштабну війну, військову операцію проти Хезболи на півдні Лівану. Розвиток подій для Ізраїлю. Який чекає розвиток подій для Ізраїлю? Вони розпочинають масштабну операцію на півдні Лівану. Да, розпочинають рух, помірність і правосуддя. Вони хочуть правосуддя.
Смерть надіям. Що це значить? Боротьба, розчарування. Ну, взагалі-то, знаєте що? Вони та хочуть правосуддя, вони ось йдуть, але їх може чекати нежданчик, смерть їхнім надіям, велика бійня, потім якось розчарування, не те, що хотілося, отримають не те, що хотілося. Розвиток подій для Лівану. Ізраїль розпочинає масштабну військову операцію проти Хезболи на півдні Лівану. Розвиток подій для Лівану. Планують смерть. Планують смерть по правосуддя. Ті планують правосуддя, смерть, і ці планують. Розумієте? Як стінка на стінку, башня на башню. А до речі, цей Ліван, він підготувався. Накопичення багато чого. Багато жертв чекає в Лівані, багато, бачите, люди і 10 мечів, багато жертв, повторення того, що було. Ну, тобто бійня. Просто бійня. Давайте дії Ірану. Дії Ірану в цьому конфлікті. Ізраїль йде з масштабною операцією на Ліван. Які будуть дії Ізраїлю в цьому випадку? Буде давати ракети, буде обстрілювати жертви, відлюдник, але буде це робити як з-під тишка. Дії Ірану. Дії Ірану відносно Ізраїлю. Ну, тут карти, знаєте, як ми вам допомагаємо зброєю. Так. Але по відлюднику, таємно якось. Далі ви питаєте, мер Одеси Труханов. В нього знайшли паспорт РФ, який був виданий 22-го року перед 20, ну да, 22 рік перед війною, перед початком війни в Україні. Чи дійсно мер Одеси Геннадій Труханов отримав паспорт РФ у 22-му році? Це правда? Зірка, ну да, і це все побачили. Дивіться, карта зірки – це телебачення. Ми це все побачили. І в новинах побачили, і в різних каналах побачили, навіть фото там було цього паспорту. Є паспорт. Паспорт є. Далі. Ви питаєте, перед початком війни в Україні мер Одеси Труханов, що він чекав та які його дії були? Боявся, страх, залякування колісницею, боявся втратити гроші. Україна, люди, чекав Чекав, у нього була нестабільна ситуація, тобто і сюди, і туди. І туди, і сюди, і кумним, і красивим. Ось мер Труханов, ну ви розумієте. Заляканий, дуже боявся втратити посаду і втратити гроші. Зв'язані руки. Ага, йому погрожували, що ти нібито, якщо не погодишся на це, станеш жертвою. Жертвою якихось хитрих дій. Ось так. Далі ви питаєте, що його чекає. Так, що чекає далі? Що чекає далі мера Одеси Геннадія Труханова? Що чекає далі мера Одеси Геннадія Труханова? Що його чекає далі? Допомога по луні. Потім якісь конфлікти, важкість, обман, хитрість і втрата грошей. Його як зловлять на якійсь махінації, на передачі грошей чи що. Його як зловлять. Або ж йому припишуть, що ти зрадник, тому що карта зрадників. Або зловлять на грошах, і він втратить великі гроші. От те, що він боявся, те його і чекає. Що чекає далі мера Одеси Геннадія Труханова? Що його чекає? Задоволення. Закінчується твоє, чекай, чекай, скоро закінчиться твоє задоволення. Ти встромив нож, удар в серце Україні. Тебе чекає вищий суд. Я не здивуюся, що він може ще втікти кудись за кордон. Не здивуюсь. Те, що він боявся, те його і чекає, бо він встромив в серце України, ось, бачите, удар в серце України. Тебе чекає покарання, вищий суд. Вищий суд — це може вказувати щось глобальне, це може вказувати або покарання вищих сил, або ж покарання по закону. Не здивуюся, що він ще може втікти. Так, і наостанок давайте те, що ви просили про Харків і Суми. Давайте місто Суми. Місто Суми. Осінь та зима. 24-25 рік. Осінь. Давайте осінь 24 рік. Осінь. Зараз.
Осінь 24 рік, місто Суми. Осінь 24 рік, зима 25 рік. Що чекає зі світлом та опаленням місто Суми? Місто Суми. Вищий суд на сонце, завершення, Україна. Що чекає зі світлом та опаленням місто Суми ця осінь і зима? Страх, башня. Дивіться, місто Суми, вам прийдеться важкувато. Важкувато від цієї башні, карта бідності, тобто руйнування сонця, також опалення. Ну, якось важкувато падає. Як переживе місто Суми ось цю осінь та зиму? Смерть, хитрість, сила, вибір, перемога. Планується. Ну, я вам скажу так, Суми, вам буде досить важко. Але пережити, звичайно, переживете, але буде важкувато. Тепер Харків, місто Харків. Як пройде в місті Харків опалювальний сезон, осінь, зима. Ось ця осінь та зима. Місто Харків, опалювальний сезон, осінь та зима. Як пройде? Знов та ж сама карта емоційна, контроль. Ну, воно, типу, нібито контролюється все, але все одно десь там є тупік. Робота йде, планують. У вас там якось в Харкові більше цим займаються, більше планують опалювальний сезон. Є якась допомога для перемоги. Ось місто Харків якось краще опалювальний сезон у вас пройде. Бо тут якось щось отримуємо, щось плануємо. Як буде зі світлом місто Харків, осінь, зима? Як буде зі світлом осінь, зима, місто Харків? Будуть відключення, на жаль. Будуть відключення. Світло, Харків. Да, відключення будуть, на жаль. Ну, як і світло, так, можливо, і опалення, бо це карта, знаєте, страху, коли темно. Але якось Харків трішки краще, ніж Суми. Можливо, це залежить від керівника міста, розумієте? Ось така відповідь. Всім тихого дня, бережіть себе.